Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, вітаю усіх вас сьогодні із величним християнським святом Вербною неділею. Святом всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні одне із великих свят, свят перемоги нашої віри, Вербну неділю. Ісус Христос, який з великої любові прийшов у світ, будучи самому страдником, подорожуючим на цій землі, з великої любові йде сьогодні страждати за рід людський. З чим ми його сьогодні зустрічаємо? Звичайно, що ми його зустрічаємо сьогодні з вірою. З вірою, що ради нас Він прийшов в цей світ і нашого спасіння. Зустрічаємо Його із нашими справами, із нашими постовими подвигами, які ми сьогодні принесли перед Нього, покласти. Показати, ось, Господи, ми, а ось життя, яке ми прожили. Прожили його у випробуваннях, прожили його у гріхах, але увінчали покаянням і відпущенням гріхів. Покаяння не лише очищає душу людську, воно зближає людей. Погодьтеся, наскільки легше на душі, коли, зробивши ближньому якусь прикрість, ти кажеш «вибач». І настає мир, і любов, і порозуміння. Вміти треба прощати. І насущною буде молитва «Отче наш», в якій ми звертаємось до Бога і просимо: прости нам провини наші. Але прости як? Як прости? Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тому простити треба сьогодні всім, хто що вам поганого зробив.
А ви, як нові очищені, повинні зробити крок назустріч, як в молитві перед причастям. Говориться, перший примирися з людиною, яка тебе обідила, не яку ти обідив, йдеш миритися. А зроби крок, якщо ти себе рахуєш правим, то зроби крок, тобі легше, бо його і так совість муче йти до тебе вибачитися. І так сміливості не вистачає. А ти не згрішив, тобі легше, іди і подай йому руку, як подав руку Ісус Христос утопаючому апостолу Петру. Тому сьогодні подамо руку тим, з ким в нас ще нема порозуміння. Подамо руку тим, з яким ми хочемо, щоб був мир, любов і порозуміння. Щоб була любов поміж нас. Це є найбільша радість. Якщо є любов в душі людини, любов є в сім'ї, любов є в державі, любов взагалі панує. Найбільша радість. Все остальне химерне. Все остальне проходить, появляється і зникає. Але любов дає можливість бути людині щасливою в цьому земному житті. Ми визначаємо, що таке щастя. Щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. І ось яка найбільша радість, яке найбільше щастя ми сьогодні повинні відчувати на своїй душі. Що ми пройшли цей піст. Ми перебороли себе, бо можна всіх підкорити. Всі народи можна підкорити і перемогти. Неможливо буває перемогти самого себе. Тому ми сьогодні перемогли себе, бо ми прийшли до храму. Ми визнали свої гріхи, ми зблизились з Богом, ми очистили свою душу, ми дали можливість любові творити сьогодні. Можливість душі бути чистою. А чому ми дбаємо про це? А дбаємо, тому що блаженні чисті серцем, бо ті, як далі? Бога побачать. Тому коли ти чистий серцем, ти бачиш Бога, який тебе створив, і бачиш образ Божий, ближнього, який поряд з тобою, оце є обожнена людина. Не сусід, не просто хтось, А ти його наскрізь бачиш. Наскільки нам треба сьогодні мати чисту душу, щоб бачити ближнього, в ближньому бачити обожнену людину і бачити своє майбутнє. Тому сьогодні підніміть символ віри, з якої ви прийшли, вербу, так як це зробили ті, хто зустрічали Ісуса Христа, бо вони вірили, вони бачили не просто їдучу людину на ослі, а вони бачили Ісуса Христа, який йде на страждання. І хай милосердний Господь зійшле своє благословення і благодать на цю вербу, з якою ви прийшли сьогодні, несучи на серці своєму віру. І ця божественна благодать хай відганяє всякі супротивні сили, всіх нехороших людей хай від нас відганяє. І лише щоб в добрі і в любові ми проживали на своїй рідній ненці Україні. Тому Богу нашому слава, честь і поклоніння. Слава Ісусу Христу!